Бачите, я кажу, що від Максима тепер треба їжу <laughs> боронити.
Максим прийшов зразу.
Ніфіга собі зразу половину ріжеш.
Максим прийшов, каже. О, біжи бігом відкривай.
То ще бажають.
Максим прийшов і каже, це що таке, це звідки? Я кажу, як звідки? Та я вчора готувала. Він каже, ні, ти тільки мені чесно кажи, ти то купила? Ходи, Макс. Каже, тільки чесно ж, ти то купила, Максим, то я вчора на мастер-клас готувала.
Ну. Там, типа, знаєш, їм все готують, а потім вони ту фігню, що вони зробили, <laughs> відкладають на бік, а потім.
А ти зараз... Неправда, ми все зготуємо. Ні. Бери вилку, попробуй, ти маєш спробувати. Це так смачно, що ти зараз припухнеш. А Сергій собі лишив тарілку, він думав, що йому зараз ще перепаде. А ну пробуй. Мені треба твій правдивий відгук. Тако відламай, що ти не то не так їсти, Максим. Як торт.
А, ти ще й зараз вхопиш, я дивлюсь.
Ну. Зараз йде стригтися, розумієте, бо такі вони поїде дитина до Парижу, хто його знає.
Давай.
Ну як?
Максим, це легше, якусь культурність.
Смакота?
Угу.
Ну реально дуже смачно, боже, я би зараз тут, напевно, все сама з'їла, це точно. А Сергій такий би три з'їв. Але Сергій сказав, що він це приготує.
Я приготую.
Смакота? Зараз Галя йде, зараз Галю.
Я приготую, бач, я заодно навчуся робити заварний крем і буду робити ті пирожні.
Ходи, моя дитинко! Ти сама?
Ну, так.
Аркадій де?
Що там?
Ага, ну то давай я тобі дам, потім ще Аркадію. На, попробуй.
Ага.
Може ти
То за кого ти підгодовуєш?
Тебе явно, не тобі ти знаєш.
То вона мені принесе.
Тобі
На, ти мусиш попробувати.
Вона пахнюрила.
Встань, бо Максим в шоці. Ну то вона від Дениса.
Так? Я ще з шоку не вижу лице.
Та смачне? А ну, тепер ти пробуй.
Так ти так, синочок, поїв, би і не обідати.
Та серйозно кажу тобі, ти що, прикалуєшся?
Так.
А ти вимахувала.
Смакота?
А вона
Дуже смачно.
Та дуже смачно, бери таку з полуницею
вимахувала, бач?
Ні, то.
більше.
Та ти трохи Моніці лишаєш, це не все тобі.
Та мені це то вже до вечора ні. То до вечора.
Монька приїхала?
Ні, на вечір. Давай доїдай, бо тобі треба на стрижку бігти, що ти сидиш?
Там ще півгодини є.
Ну то їж. Якщо ти не хочеш, то не переживай.
Ой-ой-ой.
Ні, та їду.
То зараз я тобі беру і ми їмо.
Та він на камеру не хоче, він не любить на камеру.
Бачите?
Я беру і ми їмо.
Бачите, як тут треба боронити свою їжу, тут же все.
Скажи, смакота. Він просто такий легесенький, такий смачний, я не знаю.
Цікаво по калоріям, що виходить.
Я не знаю, тут на 31-го ти мусиш такий торт спекти, Сергій.
Та я сам спечу.
Сергій спече. Не віриш? Та як він таке різне випікає, та він...
Ти що?
Та дурна, та навіть би ти пекла.
Я?
Ну.
То я замовлю.
Там і так королеви пишуть,
Я замовлю.
Чуєш, що каже, я замовлю?
що ти ніфіга не робиш.
Та бо як не роблю? Дивіться, які фрез'є, які приготувала.
Бачите? Бачите, один раз зробила фрезьє, а вже буде кожен місяць фотографувати і
То як за підлогу буде знати.
Я буду виставляти.
показувати.
Ви пам'ятаєте? Я готувала.
Ні, але смачно, скажи, то таке на день народження, на якісь свята, то взагалі навіть себе потішити, це дуже смачно.
Дуже смачно.
Аркадій, де їж торт?
Я не хочу. Але ти дурний.
Він спакує.
І не кажіть, що йому не пропонуємо, бо люди кажуть, чому ви йому не даєте теж Макдональдс.
Та його.
Аркадій не їсть Макдональдс, і рибу не їсть. Аркадій любить просту, звичайну їжу.
А у мене навіть не їв, я не хочу.
Я би в тебе теж не їв.
Що що?
Ну що, Сергій, раз вони відмовилися, раз Аркадій відмовився, Моніка раз буде вечором, то до вечора не достоїть, то ми можемо вгоститися ще.
О, я вже на ПП, ну, але вже як всі так гостите всі.
Дати
Ну, а на якому ти ПП?
Та одно такому.
Ну, люди кажуть, що Галя на марафоні, але їсть. Ну, то попробуй тако відмовитися, то таке смакота. Макс, ти будеш ще?
А я весь час всім кажу, що саме краще на
Потім.
Потім не буде.
Потім не буде.
дієту, саме краще на дієту сідати, то зразу на дві дієти. І будете ситі, і на дієті.
Але дуже смачно.
А якщо хочете починати голодування, то перед тим дуже добре наїжте.
Ну, то тобі та кавалерка, королева вже сказала.
Тоді, тоді дуже легко на голодування сідати.
А де весь торт сидів?
Де торт дівся?
Все?
Був і нема. Оце, напевно, найкраща подяка для мене, що я таку смакоту приготувала, щоб ви відразу все з'їли.
Молодець.
Ну, то знаєте, тому я не можу відійти, бо я як відійду, <laughs> всього не буде. Максик, ти посмакував?
Угу.
Смачно? Я би їв кожен день? То хай Сергій навчиться готувати.
Угу.
Класно сказано.
<laughs> Ну, але правда.
М.